Вітаю на каналі! Сьогодні ми розглянемо з психологічного погляду, чи існує справжня жіноча дружба та чим же ми керуємось, коли обираємо собі подруг. Існує стала думка, що справжньої жіночої дружби не існує, мовляв, завжди буде присутня нотка конкуренції, самоствердження, інтриг і зрад. Хочеться розвіяти цей міф, оскільки мільйони жінок мають щирих, вірних та надійних подруг. Але є одне але – вони не мають глибинних ментальних проблем, які б їм заважали будувати міцні соціальні зв'язки з іншими. Дружба – це глибокий емоційний зв'язок, що виникає на стику емоційної безпеки, спільних цінностей та взаємної підтримки. Якщо казати по-простому, це наш емоційний підсвідомий вибір людини, з якою є потреба бути в постійному контакті. Споконвіку дружбу звеличували наші предки. У своїх роботах про неї навіть писали древні філософи. Арістотель стверджував, що дружба – це одна душа, яка живе у двох тілах. Сократ писав, що без дружби жодні взаємини між людьми не мають цінності. З роками людство не змінило своє ставлення до феномену дружби. І навіть сучасні наукові дослідження показують, що якісні соціальні зв'язки знижують рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищують рівень окситоцину, гормону довіри. Тож дружба не просто приємний бонус у житті, а реальний інструмент ментального здоров'я. То як же взагалі у світі, де багато століть так однозначно та з трепетом оспівували це світле почуття, виникла думка, що жіночої дружби не існує? А насправді вся справа у відмінностях роботи мозку чоловіків і жінок. Не секрет, що жінки більш емоційні та спілкуються мовою почуттів, а чоловіки – мовою конструктивних фактів. Не без виключень, звісно, є дійсно істеричні чоловіки та суворі беземоційні ледіс. Однак ми розглянемо сталу більшість. Жінки зазвичай будують дружні стосунки на глибокому емоційному рівні. Ми більш схильні до емпатії, активного слухання, обміну особистими приватними історіями. Жіночі дружні посиденьки унікальні. Ми починаємо з обговорення новинок косметики, а закінчуємо емоційними сперечаннями про світові проблеми на кшталт знищення тигрових акул та глобального потепління. Дослідження підтверджують, що жінки підсвідомо використовують дружбу не тільки для обміну якоюсь інформацією, а й для створення міцних емоційних зв'язків, у яких може бути більш ніжності, більше підтримки, ніж у чоловічих, але, на жаль, і більшої вразливості. У дружбі жінок часто присутній негласний емоційний контракт. Подруга плаче, і ми легко зможемо розривітися з нею за компанію, бо сприймаємо її біль занадто близько.
У подруги з'явилась колега стерва на роботі, і ми автоматично вже теж відчуваємо до неї негатив, бо вона не з нашої зграї. Але головна проблема в тому, що цей контракт не обговорений, він мовчазний, а коли порушується, з'являються образи, претензії та відчуття зради. Так, саме ментальні проблеми найчастіше знищують дружбу. А оскільки жінки більш активно і вголос транслюють свої переживання у цей світ, склалась думка, що у них частіше виникають проблеми в дружбі, ніж у чоловіків. До прикладу, жінка, яка страждає на тривожний розлад, може інтерпретувати тимчасове мовчання подруги як ігнор та зраду, хоча та просто завантажена на роботі, має власні життєві проблеми і просто хоче побути на самоті, але докупи ще має винос мозку від подруги та захищається від її постійних звинувачень, тож дистанціюється ще далі. Результат – дружба тріщить по швах. Або дівчинка, яку виховували занадто особливою принцесою та яку мама привчала з дитинства мати свиту з сіреньких мишок-подружок, завжди буде намагатися стверджуватись за рахунок своїх подруг навіть у 40 років. Бо це глибинна установка і, звісно, про справжню щиру дружбу у таких людей не може бути й мови. А ще є ті, хто починає виплескувати на подруг всі свої біди, очікуючи постійного емоційного обслуговування, не питаючи «а як ти?». Подруга перетворюється або на безкоштовного психолога, або на зрадницю, яка не підтримала. Та не будемо забувати, що часто люди підсвідомо обирають собі оточення, з якими раз за разом по колу проживатимуть свій травматичний непрожитий досвід. Важливий дорослий в дитинстві був проблемним алкоголіком? Тримай кращу подругу, яку постійно треба рятувати з серйозних проблем із залежностями. А дехто постійно обирає собі у подруги жінок, які завжди будуть намагатися звабити її чоловіка. Це свідчить про кілька глибинних психологічних проблем – несвідоме самопокарання або низьку самооцінку. Я не варта любові, я не заслуговую справжнього щастя. Такі установки сформувались в ранньому віці, якщо мама критикувала та порівнювала з іншими, або батько був холодний. Якщо ж по життю є постійна конкуренція в дружбі, це внутрішня установка, жінкам не можна довіряти, інша жінка – це загроза. Все це несвідоме повторення дитячого досвіду, коли, наприклад, дівчинка бачила, як мама зневажливо говорить про інших жінок через власний комплекс неповноцінності, або, можливо, доводилось бути в ситуації, де за увагу батька треба було боротися. Тоді дружба з небезпечними жінками – спосіб підсвідомо відтворити цю боротьбу знов і знов. І не забуваємо про пристрасть деяких жінок до пліток, як засобу підвищення особистого впливу або самоствердження. Саме плітки найчастіше руйнують жіночу дружбу, бо це болото, яке 100% затягне любительку помити кістки інших на дно. Тож упевнено можна стверджувати, що так само, як і родинні, любовні, професійні стосунки, дружні руйнуються саме через наші ментальні проблеми.
А через те, що жінки більш емоційно проживають негативний досвід та найчастіше більше його обговорюють і надають йому значного розголосу, склалось загальне враження, що саме вони постійно втрачають подруг та не вміють дружити. Для тих, хто усе життя знаходився в пошуку подруги або внутрішньо страждає від її відсутності, є хороша новина. Справжня жіноча дружба існує. Але в першу чергу вам потрібно навести лад у власних ментальних проблемах, і саме психологія вам в цьому в поміч. Пам'ятайте, жіноча дружба не тільки заповнює самоту, а й створює безпечний простір для вразливих нас, а це є ключовим для нашого тендітного психічного здоров'я. Тож подбайте про свій ментальний стан, і нехай по життю з вами завжди будуть справжні та вірні подруги. З вами була Альона Кушнір.